Ну і також у нас є ще ось такий хлопчик. Вони, до речі, всі мають такі ніби посохи. Ну, не всі, а більшість з них також, також та дівчинка ще інша має посох. Він зроблений дуже в унікальному стилі, навіть не знаю, як це описати, але ну, дуже класно. Також у нього прям все запринтовано, подивіться, від низу до голови, прям до волосячка. Є ось такий рюкзачок маленький, дуже, до речі, прикольний аксесуар, як на мене. От напишіть свою думку про цей наплічник. Він такий маленький, унікальний і дуже хороший. Ну а загалом фігурка мені дуже сильно сподобалась. Тут у нас побудований ніби фургон, ну ви вже бачили фургони Лего, я вам не раз їх показував. Тобто на моєму каналі вже десь було їх декілька, три чи два. Але цей фургон у нас унікальний, тому що він має лапки, має колеса, має лапки, має колеса. Так, має чотири лапки і має чотири колеса. Також у нас є запринтована ось така черепаха спереду, яка хоче, ну, яка, знаєте, коли йдеш там на верблюді чи на кому там йдуть, на слоні, і перед ним виставляють якусь моркву. Не пам'ятаю, що це за тваринка, але сам факт, що так є десь в світі, в Африці там і так далі. Ось, тому у нас така сама тут ситуація, їй дають моркву, і вона починає рухатись. Точніше, не рухатись, а летіти, тому що це не просто черепаха, а це турбофлай черепаха, тобто літаюча черепаха. Так, як би це дивно не звучало, але сам факт, що це є саме так. Ось, у неї є ось така пальма, я навіть не знаю, для чого ця пальма, але дуже прикольні там, до речі, листя. Вони побудовані прям з таких нових аксесуарів, як для мене. Ніколи не мав чогось подібного, тобто для мене це щось новеньке.
Друзі, а дивитися повні мої прямі трансляції майже кожен день, ну і, звісно ж, цікаві відео ви можете на моєму каналі Mix Blocks, набравши його в пошуку.